Поховала в один день двох найрідніших людей. У Ковелі відбувся чин похорону і траурна хода за двома військовими – батьком і сином. Обидва пішли захищати батьківщину, але померли не від ворожої кулі. Після конфлікту обох у бліндажі розстріляв сержант, який повернувся із наряду. Подробиці далі у сюжеті.
Дві труни в одну хату. Саме такі наслідки сталися після конфлікту поміж військовослужбовцями. Як нам стало відомо з власних джерел, на Volyn в одній з частин поміж собою побилися двоє солдат. Розбороняти бійку кинувся батько одного з хлопців, який теж служив разом з сином. Щоб заспокоїти балагурів, вилив на обох відро води. Згодом один з учасників пішов у наряд, але повернувся вже з автоматом. Він впритул розстріляв хлопця, з яким виникла бійка, та його батька. Обидва загинули на місці. Батькові Михайлу Куцику було 48 років, сину Олександру Куцику – 26. Хлопець ще до війни служив в АТО. Коли мобілізували, батько вирішив піти на війну із сином. Ось так і загинули в один день.
І вони з 25-го як пішли, так і весь час 25 лютого як пішли.
Самі пішли, так, на війну?
Ну, я ж не знаю, чи вони самі, чи їх не. Ну, він воєнний, військовий той синок. Да, да.
Олександр, так? А батько його Михайло за ним пішов, так, виходить?
Да, каже, я сам тебе не пущу, вдвох підемо.
Ага.
І так.
А щось відомо про обставини загибелі?
Ну, ні.
А трагедія.
Знаю, страшна, то мого брата син.
Ага. Це ваш племінник, так? А дружина? Не показує.
А дружина партизан.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, як позагинули хлопці? Не знаєте. Загиблі військові ковельчани, чоловік, який стріляв з села Люблинець, що поруч з Ковелем, йому 42 роки. Усі троє були фактично земляками. Про чоловіка, який скоїв цей жахливий злочин, знайомі відгукуються добре. Можете щось сказати про Андрія, цього хлопця?
Хороший хлопець, нормальний хлопець.
Угу. Служив давно?
Що?
Служив давно?
Від початку війни. Війна, ну, оцієї, з лютого.
Похорон відбувся наступного дня. Провести в останню путь військових прийшло більше 300 людей. Між тим правоохоронці та інші контролюючі органи цю ситуацію прикрили. Скрізь повідомлялося, що військові загинули на війні. Ось що нам сказали у військовій прокуратурі.
Я не хочу на камеру теж нічого говорити. Тим більше в нас є наказ, у нас є вимоги, я зобов'язаний повідомити свою прес-службу, у нас є перелік своїх вимог, вибачте, ми їх будемо дотримуватись.
Ну, ви можете хотіти чи не. Ви ставите і себе в негарне становище, бо ми будемо казати, що ви відмовилися з нами говорити.
В яке? У зв'язку з тим, що я поки не володію інформацією. Ви знаєте про регламент і порядок відеозйомки в режимних приміщеннях?
Я знаю, але ми нічого секретного зараз не знімаємо.
Знаєте, будь ласка, дотримуйтесь його.
Ми знімаємо всього-навсього вас.
Ви вже знаходитеся заходами, маєте намір, я вас перестерігаю все-навсього в тому.
Як вас звати?
Пан Василь.
Пан Василь, а прізвище у вас є, пане Василь?
Да. У мене є, я розумію, що ви витягуєте інформацію. Вам давати номер?
Яку інформацію? Дайте прізвище мені ваше.
Добре, я вам дам зараз прізвище і номер контактів.
Як прізвище вашого керівника? Ще більше нас ошелешили в прес-службі військової прокуратури. Там прямо запропонували замовчати таке. Тут у нас сталася така надзвичайна ситуація. Солдат розстріляв двох і інших солдатів, батька і сина. Ми хочемо коментар з цього приводу.
Я розумію, добре, але просто потрібно подумати, чи доцільно ту інформацію давати, чи вона не буде використана іноземними службами проти України?
Ну, ви про що говорите взагалі?
Ні, я говорю про те.
Ви пропонуєте приховати такий факт чи як?
Ні, просто потрібно подумати, чи доцільно це давати.
Ми не можемо виконати побажання прес-секретаря військової прокуратури і замовчати таку інформацію, адже наша робота полягає в тому, щоб розповідати людям правду, якою б гіркою вона не була. Важко уявити, що банальна бійка стала причиною такої жорстокої розправи, тим паче, що у військових частинах є спеціально навчені люди, які повинні контролювати подібні ситуації. До прикладу, є такі посади, як заступник командира з морально-психологічного забезпечення. Послати озброєного сержанта у наряд після бійки, як бачимо, це не найкраще, м'яко кажучи, вирішення проблеми. Два життя обірвано, а одне зруйновано. Ця ситуація має спонукати адміністрацію військових частин піклуватися не лише тим, у що взутий і вдягнутий військовий, а й тим, що у нього на душі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.